Всім добрий вечір. Ну що, перша хвиля півоній відцвітає. Ось такі квіти після квітів залишаються. Я їх трішки тримаю. Звичайно, не для того, щоб виснажити зовсім кущ, бо насіннячко ж, ви знаєте, вимагатиме багато додаткових поживних речовин із куща. Ось, але трішки постоїть. Ось подивіться, як гарно. Ну, така композиція. Ну, а що? Півонія така квітка, що швиденько перецвітає. І поки було прохолодно, вона довго трималася, досить довго. А ось зараз, гляньте, яка краса. А зараз вона швиденько, швиденько, швиденько. Так, пам'ятаєте, я вам говорила про півонію Міртл Джентрі. Ну, ось та розцвіла моя. Та, що я купила як Міртл Джентрі, мені сказали, що це не вона. Але квітка один до одного. Єдиний, єдина різниця, що та півонія, яку я придбала як Міртл Джентрі у цьому році, вірніше, восени в цьому році вона вперше зацвіла. І оця моя, якій вже багато років, просто в неї кущ зараз невеликий, я її вже ділила двічі, бо були бажаючі, дуже просили. Ось бачите, що вже відбувається з ірисами, вже все, вже можна видаляти в багатьох квітконоси. Ось, трішки не встигаю, бо на роботі в мене табір у діток відпочинку почався, і я, директор табору, затримуюся дуже на роботі. Але це все нічого, я ж <laughs> надихаюся і любуюся на квіти. Піду у відпустку, все прополю, все приведу до ладу. Так ось вона оця дуже ароматна. Вона незвичайний парфюмований, яскраво виражений, надприємний аромат. Так, я вічно зависаю. Ну ось вам отака вона в повному розпуску гарденія. Дуже гарна квітка. Це вона розкрилася вже повністю. Так, Дюшес де Немур. Теж ось уже в повному розпуску багато квіток. Ось, ось Дюшес де Немур. Це не маленька квітка, але менше, ніж мадам Клод де Тен. Тут взагалі і розмір, і фактура, і оця білосніжність незвичайна. Тут якийсь підсвіт такий зеленкувато-жовтий. Ну, тут така білосніжність, білосніжність і височезна квіточка. Дазл. Так, <clears throat> тут у мене вже повідцвітало курастапс. Ось курастапс в повній красі своїй.
Так, тут перша квіточка розкрилася. Але це тільки-тільки завтра вона гарна буде. Це Дотел. Так, він низенький. Ну, так, я не знаю, чи його запхала у край ряду. Це в мене тут у літній душ дорога. Така вінтажна драбина стоїть. Так, ці кулі вже зовсім величезні. Так, так, акрон там на задньому плані. Це Авіс Вернер отакий величезний зробився. І сивіє краєчок у нього. Це не Сара. Купила як Сару, але вона, мені здається, е, красивіша від Сари. При тому, що Сара, вона надзвичайно гарна. Це неон у вечірніх променях. Так, це вже відсвітає Command Performance. Так, він дуже аристократично змінює колір. Так, і я веду вас у ось цей куток. Ви подивіться на цю красу. Це хот чоколад. Шоколадний солдатик. Ну, ви подивіться. Але на сонечку він яскравий. Може, якби стало трішечки темніше, якби вечоріло, щоб ви побачили справжній його колір. Колір дуже темний, глибокий такий. Квітка просто неймовірна. Понюхаємо. Та пахне, як півонія. Нічого, не, не так, як моя Міртл Джентрі дивовижно пахне. Пахне гарно, півонієво, але не... <laughs> Міртл Джентрі пахне краще. Так, Old Faithful. Ну, квітка шедевр. Заміряла я його висоту. Чомусь я думала, що його метр сорок, його тільки метр двадцять п'ять. Ви подивіться. Ці тугі такі, ну, дуже міцні пелюстки просто аж хрустять. Такі, такі дуже дебелі, як кажуть. Те саме з листям, товстезне, таке дуже, дуже міцне, цупке. Стебло взагалі, ну, ви бачите, ну, стебло просто як деревовидне. Дуже гарний, красивий сорт. Я он ще над опорою трішечки зв'язала, бо він видав хто зна куди цвітоноси. Так, це оце обідня тарілка. Англійською, хто знає англійську, я вчила німецьку.
Треба згадати. Я так переклад запам'ятала. Дуже гарна. Просто незвичайна. Просто дивовижна. Це вам її притіню. А оце так, як сонечко на неї світить. Дуже велика квітка, дуже велика. Дивіться, сантиметрів двадцять. Розовидна. Ну і така вона, дійсно, як на тарілочці лежить десерт. Не, не підглянула в шпаргалку. Це ще одна красуня. Боже, буду в коментарях писати, яка назва. Тільки що ж підглядала. Нема пам'яті, але велике захоплення. Ось такий кущ дуже гарний. Ніжно-рожева. Ось притіню вам собою, щоб ви бачили. Цієї вороночка ось є, бачите, у квіточці. Дуже гарно складена, теж височенька, має багато пелюсток. І ось така вона практично білосніжна, з таким перламутровим, е, саме трояндовим перламутровим відливом. Так, це конопушечка моя. Це ті, що два кущики в мене, я вам вже про неї говорила. Білий красень. Так, це Корал Сансет. Десь знаходяться і знаходяться бутони. Ще є ось два міцні, а ці вже треба зрізати. І вже я чотири зрізала. Отак я пелюстки приберу. От подивіться, так теж гарно. Нове життя називається, так? Карен Грей. Теж дуже гарна квітка. З такою серединкою. Дуже гарні там видозмінені пелюстки. З таким малиновим підсвітом. Це він трішки підзакрився до вечора. Так, розкритий був гарно. Ну, ось. Ага, згадую, повертаюся. Це пілоуток.
Пілоток. Так, цей сорт гарно цвіте дуже, так багатенько його в мене. А це не кольквіція, як сказала в минулому відео. Я підійшла ж ближче, подивилася, це у мене варієгата, тільки слабенька така варієгата, нове відростає, не варієгатне, а доросле листячко варієгатне. Це вейгелка. Це вейгелка. Кольквіція десь у мене зникла. Так. Ну, це в мене дві спіреї з таким цвітом, гібридні спірейки. Як вони в мене поруч стали посаджені, теж залишається загадкою. Взагалі, жінка без загадки не жінка. От отак я садила, що я думала. Хто його знає, печворк. Ніколи не знаю назви ірисів. Знаю декаданс, знаю оцей печворк і знаю, знаю Сергій, бо трудно забути. Таке просте ім'я. І ще що я знаю. Снапаразі. Тобто я знаю ті, що мене вразили, ті, що я дуже люблю. Оці я знаю. У мене в цьому році не зацвів. Хто в мене не зацвів? Декаданс. Я його розсадила, багато поділок зробила. Він увесь приріс, зате буде багато, як доживу на наступний рік. Raspberry Sundae. Raspberry Sundae. Так, всім доброго і позитивного вечора. Шануймося, будьмо, віримо.